Всім привіт! двадцять третє травня двадцять четвертого року посадили картопельку на тому місці, де була вода. Хто слідкує за каналом, там все видно, там є відео. От сьогодні засадили ось таке поле. Соти п'ятнадцять. Якраз достатньо. По краях то трохи низько. Сідав трішки трактор. А там в кінці посадили гарбузи. Там минулого року була трішки фітофтора. Тому вирішили з, з дружиною посадити гарбузи.